Останні 5 місяців бізнес працює за новими податковими правилами, а у фіскальній службі впроваджується ряд реформ. Як це вплинуло на наповнення бюджетів усіх рівнів та що чекає нас з вами далі, ми поцікавилися в керівництва фіскальної служби в Івано-Франківській області. Ірина Столярик запевняє, що у зв'язку із реорганізацією податкових органів вдосконалилися процеси адміністрування податків і зборів та надання сервісних послуг.
Насамперед хочу сказати, що всі зміни, які пройшли в зміні законодавства, вони все-таки вплинули позитивно на надходження дохідної частини зведеного бюджету, тобто як державного бюджету, так і місцевих бюджетів.
За 5 місяців цього року до зведеного бюджету Івано-Франківщини надійшло 2 мільярди 343 мільйони гривень податків і зборів, що на 698,8 мільйонів гривень більше у порівнянні з минулим роком. З цієї суми до державного бюджету поступило 1 мільярд 227 мільйонів гривень, до місцевих бюджетів – 1 мільярд 116 мільйонів гривень. На підтримку української армії платники податків Івано-Франківщини спрямували 73 мільйони гривень військового збору.
Доходи свої декларували 9,6 тисяч громадян. Порівняно з попереднім роком більше на 300 осіб, але порівнювати з тим, скільки мало подати громадян, скільки не подало, то все-таки картина непогана. 90% громадян подали декларації, ще 10, десь в межах тисячі громадян не подали. Тому зараз податкова інспекція здійснює контрольно-перевірочні заходи, направляють запити на платника, запрошують його все-таки подати доходи. Ну і якщо далі вже будуть здійснюватися контрольно-перевірочні заходи, тобто проводитися перевірка і донараховуватися податок з доходів фізичних осіб, який мав би сплатити цей громадянин.
Пані Ірина також наголошує на чималому внеску громадян у добробут свого міста і держави, які задекларували свої доходи.
До бюджету, відповідно, повинно надійти 11,4 мільйони гривень. Термін сплати цього податку 1 серпня. На сьогоднішній день з тих 11,4 мільйони вже 5 мільйонів поступило до бюджету.
Найактивніше декларували свої доходи жителі Івано-Франківська, Калущини, Долинщини і Коломийщини. Загальна сума задекларованого у 2016 році доходу становить 671 мільйон гривень.
Попри завершення деклараційної кампанії, до кінця року громадяни ще можуть скористатися правом на отримання податкової знижки за наслідками 2015 року. На сьогоднішній день вже подали декларації, скористалися цією податковою знижкою 4,6 тисяч осіб.
Задекларована сума до повернення 5,3 мільйони гривень.
А доходи понад 1 мільйон гривень задекларували 24 особи. Це менше, ніж у 2015 році. Тоді офіційних мільйонерів було 33. Мар'яна Циганин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.